Коломия – чемпіон! Ці вигуки у неділю близько вісімнадцятої можна було почути на вулицях Івано-Франківська. Саме в обласному центрі у вирішальному золотому матчі визначався переможець першості області із футболу у першій лізі. До фінішу дійшли дві команди – Коломия та Тлумач. Вони прийшли з однаковою кількістю очок, тому і була призначена додаткова гра. Подивитися на матч до столиці Прикарпаття їздив Богдан Малецький.
Про те, що коломияни приїхали до Івано-Франківська за перемогою, свідчило і те, що вболівати за своїх улюбленців зібралося більше як півтисячі вболівальників. Три автобуси організував футбольний клуб «Карпати». А ще біля стадіону «Наука» можна було побачити більше півсотні коломийських автівок. Щодо спортивної арени, на якій провели головний матч сезону, то вона явно не відповідає всім критеріям вирішальної гри. Однак ні коломийських, ні тлумацьких гравців це не знітило. На полі від першої хвилини точилася запекла боротьба. Однак перевагу в першому таймі вдалося реалізувати лише коломиянам. Ще до перерви рахунок став один нуль на користь коломиян. Після відпочинку малюнок гри дещо змінився. Тлумачанам, яким вже не було що втрачати, потрібно було йти вперед. Однак така тактика не завжди приносить успіх. Футболісти «Карпат» вміло впіймали суперника на контратаці і подвоїли рахунок. Після другого голу Придністров'я стрімголов кинулося в атаку. Тлумачани раз по раз вводили в бій нових гравців. На полі точилася безкомпромісна гра. Головний арбітр матчу додав практично десять хвилин до основного часу. Однак на восьмій доданій хвилині мали нагоду відзначитися ще раз саме коломийські футболісти. Довести рахунок до розгромного завадило справжнє чудо. Свисток арбітра на п'ятдесят п'ятій хвилині другого тайму зафіксував перемогу футбольного клубу «Карпати». Вперше за останні двадцять років до Коломиї повернувся чемпіонський титул. Радості всіх не було меж. Висловили свої враження від гри президент клубу Дмитро Лащук, капітан команди Василь Раковіца, голова Федерації футболу Коломиї Олександр Мізатюк та міський голова Ігор Слюзар.
Я не думав, що настільки амбітні будуть плани взагалі всієї футбольної федерації в Коломиї. Крім того, що кубок виграли, виграли чемпіонство. Я думаю, що якщо Федерація футболу України дозволить, щоб ми зайшли в другу лігу, ми підемо туди.
Перше, я хочу подякувати всіх болільників, всіх привітати керівництво команди, привітати обласну федерацію футболу за те, що організували цей чемпіонат. Щодо двадцяти років, значить двадцять років Коломиї, будемо говорити, футболу такого, як на високому рівні не було. Зараз не повернулося. Тому я вітаю Коломию, вітаю всіх.
Загалом сезон пройшли, я думаю, успішно, навіть дуже успішно виграли фінал Кубка і зараз в даний час ми виграли чемпіонат. Хоча чемпіонат був дуже важкий цього року. Ну і того року був нелегкий, але цього року був поважче, тому що Стало більше команд кваліфікованих, і дуже важко було цього року боротися за відстоювання чемпіонства.
Ми стали чемпіонами. Радість, позитив, маса позитивних вражень. Хочеться всім дякувати, дякувати глядачам, дякувати владі, міській районній, дякувати самим футболістам, їхній майстерності, наполегливості, вони не жаліли себе. Дякувати вболівальникам, бо футбол для них, ми старалися і бачимо, скільки сьогодні людей прийшло. Дякуємо за тих, хто боліє за нас в Коломиї. Ми працюємо, ми не зупиняємося, йдемо далі. Багато планів, розвивати дитячий футбол, юнацький футбол. Нам треба наших футболістів підтягувати. І завдяки владі, завдяки таким вболівальникам, як нас, я думаю, що ми ще не такі гори досягнемо і багато будемо перемог ще мати.
Опісля всі бажаючі мали нагоду вітати переможців обласної першості. Разом зробили й чемпіонську світлину. Тепер футболісти матимуть нагоду перепочити, а керівництво команди, міста та району думатиме над питанням участі Карпат у другій лізі української першості. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».